Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, один і дев'ять євро за кілограм. Починаємо з такої кофти, такого більшого розміру, ел ікс ел. Далі у нас фліска від Квочі, оригінал, есочка, емочка. Далі у нас такі спортивні, есочка, емочка. Далі у нас такі зелені, гарні, легенькі. Далі у нас такі спортивні, теж вони йдуть легесенькі. Такі стильні, чорні, гарні. Далі у нас сірі. Це теж десь есочка розмір. Такий. Далі у нас такі більшого розміру. Така кофточка, це в нас ікс ель розмір. Гарно. Далі у нас такі спортивні. Від Nike. Такі оригінальні. Це в нас есочка розмір іде. Далі у нас такі сіренькі. Есочка теж. Така спортивна кофточка гарна. Далі у нас лосінки такі. Лимонного кольору така кофточка такого більшого розміру. Далі у нас такі спортивні, гарні. Це десь теж елічка розмір. Далі у нас така ікс елічка кофта. Потім у нас такі штанішки спортивні. ікс елічка. Такі спортивні, вони на невеликому такому флісику йдуть. Далі у нас такі спортивні. Сірі такі спортивні, це десь емочка, елічка. Такі розові. Потім у нас така кофточка. Від Чемпіону такі великі спортивні гарні штани. Такі спортивні штани. Ще в нас лишилась кофточка на замочку така. Це десь емочка, елічка. І остання кофта це в нас такий батничок і на замочку, і на флісику. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.